Сьогодні трошки розкажу вам про продукт тонік для догляду за волоссям від фірми Ersag, код 158. Зараз в лютому, до кінця лютого йде в подарунках. 200 мл добра, у мене ось так, рівно половинка. Використовую, розпилюючи 2-3 рази на тиждень після миття волосся на шкіру голови і втираю його. Чому? Чому я це роблю? Тому що ви тільки гляньте на цей склад. Склад: екстракт кореню женьшеню, екстракт хвоща, екстракт меду, екстракт Glycyrrhiza glabra, екстракт листя оливи, токоферол, парфум, цитрал, лимонел. Тобто це натуральний продукт, який стимулює ріст вашого волосся, робить так, щоб воно не випадало, укріплює його, живить його. Зараз можна обрати в подарунок, а так він коштує доволі дорого, тому не пропустіть цей момент.